Григорій Сковорода, всякому місту, звичай і права, всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панські Петро для чинів тре кутки, Федір купець обдурити прутки, Той зводить дім свій на модний манір, Інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум Лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак в сих дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів. Учню тріщить голова, тих непокоїть венерин Амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, Як з ясним розумом вмерти мені? Знаю, що смерть як коса замашна. Навіть царя не обійде вона, байдуже смерті, мужик чи то цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.